В цьому вечірньому відео ми з вами зробимо листьове підживлення перцю, тому що в нас пройшли дощі, ну, видно, що ще хмарить, промочило ґрунт, і перець він ще буде не скоро. Батько робив листьове підживлення, точніше, я б сказав би, підживлення з балону, коли вже перець ось-ось перецвів і почалися вже зав'язуватись плоди, а це була калійна підкормка, тому що в цьому відео буде річ саме про калій. І зараз у нас вже перець десь на середині шляху, перед тим, як ми його будемо продавати. І будемо сьогодні робити калійне підживлення. В якості калійних добрив я буду використовувати добрива від сімейного саду для ягідних. Чому саме для ягідних? Ну, по-перше, тому що так як у мене з ними є співпраця, у мене вони безкоштовні. Тому я не бачу смислу їх іти кудись купувати. Ще зараз, ну, нормальні добрива коштують гроші. Така пачка коштує зараз в інтернеті 100 гривень. Чому саме вона? Весною ми працювали з цими добривами по полуниці, мені сподобалось. Крупна була полуниця, кущі підтягнули зразу і так далі. А тепер давайте склад самих от елементів в цих добривах. 14 азоту. Чи треба азот? Ну, будь-яке добриво, яке для ягідних, для врожаю, там є азот. 8 фосфору. Ну, понятно, фосфор нам тут зараз не дуже потрібен, тому що фосфор був раніше, коли ми розсаду саме накущували. Тоді була підкормка саме чистим листом для розсади. Ви, напевно, відео бачили, там був фосфор, калій. Ну і так як у нас плоди, наш основний акцент саме на калій, якого тут 32. Ну і пішли тут різного роду елементи, там магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден і цинк. Тобто така от формула мікроелементів, зараз вона підійде для перцю. А ми зараз візьмемо GoPro 9 і сходимо, зробимо огляд. Я просто покажу візуально, щоб ви розуміли, про що йде мова. І потім будемо приступати до розбавлення цих добрив. Я розповім концентрацію, ну і пройдемо декілька грядок для закріплення результату, для якби логічного завершення цього відео. По цій причині ми тут сьогодні і зібрались з вами. Ну що ж, погнали? Так, ось у нас іде ділянка перців. У нас тут стоять гогошари. Зверху стоять жовті, знизу стоять червоні. Ось на такій стадії зараз у нас перець. Далі, звісно, перець треба підв'язувати, особливо коли такі от вони вражені, ці кущі, тому що кущ вже впав. І місцями був вітер у нас поривістий там, то бачите, як воно аж повиривало з корінням, ну, бачите, перець цей дійсно пропав. Таких кущів тут 5 не збирається. А так я ось хожу, дивлюсь, то перець він ще наливається, друзі. І от зараз в моменті дати калій, він буде, ну, актуальним, тому що там іде тепло, десь через днів 5-4, хороше тепло, кстати, то він почне масово спіти. І зараз у нас стоїть така Ну, непогана волога погода, дощі були, замульчований перець, то він почне масово спіти, він ще налється і врожай трошки буде більшим. Також, крім тієї ділянки, у батьків тут є трошки пізніші сорти перцю. Або це так само гогошар, трошки пізніше він був саджений, або ну, світло мало попадає, він не так червоніє. Тобто йому тут калійка зараз взагалі буде прям як повітря. Місцями йдуть, як бачите, тут окучені, все там. Тут, бачите, є перці, які вже починають стигнути, а є, які тільки наливаються. Ну, основна маса перець, який тільки наливається. І калійне добриво зараз воно спрацює. Ви, напевно, бачили по розсаді, як я даю фосфор, який стоїть хрін, яка стоїть блискуха, добрива працюють. Бур'ян – це індикатор того, що добрива працюють. Якщо добрива фосфорні працюють, то будуть працювати і калійні. По поводу добрива. Добриво у нас ось так виглядає, ну, зблизька вам покажу. Отакий один. Добриво, вони дорогі, в інтернеті воно 100 гривень коштує за 250 грамів. Тобто кілограм 4 сотні, в принципі, нормально. Якщо там оприскувати щось і так далі, то непогано. По поводу виробника сировини Екоплан, тобто робить його Польща. Яка його йде доза, дозування, яке його йде на відро води. Відро у нас буде 10-літрове. По поводу дозування 20-25 грамів на 10 літрів води, тобто столова ложка. Ну, в принципі, всі добрива, які йдуть для оприскування, там Велагро, чистий лист, на 10 літрів води треба давати столову ложку. Перед тим, як я записував вступ, я вже заколотив, щоб воно вже розчинилося. І воно вже розчинилося. Зараз заправляємо наш легендарний балон і йдемо підживлювати наш перець.
Завтра у нас ще по планах підкормити тіткін перець цим самим добривом від сімейного саду для ягідних. Воно непогано підходить і, в принципі, тут немає різниці особливої там, чи для овочевих, чи для ягідних. Головне, щоб був калій. І він на цьому добриві, а вже ж є. Тому десь собі запишіть, запам'ятайте, що щоб мати якийсь там більший врожай, щоб перець був такої більшої форми, саме коли він вже наливатись починає. Кстати, з полуниці ж той самий принцип. Коли полуниця починає наливатися, коли полуниця вже оцей момент саме із зав'язі, вона вже формується перші ягодки, а це саме цей момент треба давати калій. А вже ж для полуниці він круто працює під корень. Да, для будь-якої рослини підкормки під корень вони набагато ефективніші, і Америку я вам не відкрив. Листєвий, це, знаєте, це швиденько, хоча б хоч щось, хоча б хоч якісь мікроелементи. Кстати, я же ж прилипача і ніякі фунгіциди я не додавав. Я просто пройшовся по листю. Буде ще день, ще якась трошки сухіша погода, можна ще буде пройтися, тому що одна підкормка під корінь – це десь 2-3 по ефективності, десь 2-3 по листю. Все одно по листю воно стикає, все одно воно трошки, і воно ж не накопичується на листі. В ґрунті воно трошки накопичується, оці всі мікроелементи. Тому корінь, він, якщо зразу він не взяв, пройшов дощ, воно там, він проростує глибше, там, він потрошку своє впитує. А от по листю воно трошки по-іншому. Навіть це було видно на підкормках часника. Тоже по листю треба декілька разів пройти, щоб хоча б якийсь був ефект і ви його побачили. Тому відео це, запевно, залишу на каналі, щоб ви хоч розуміли сам принцип підживлення перцю. Батьки цим займаються, батько в тому році так само цим займався. По цій причині ми в тому році возили помідори тачкою і продавали їх довго. Тому ставте цьому відео лайк, пишіть свій коментарі. Ну і всім до наступних випусків на каналі Українське Село.